Слава Україні! Привіт, друзі! Це канал Maksimuza, мене звуть Юлія. Хочу кілька слів сказати вам про всіх тарологів, про тарологію, карти Таро. Чому збуваються прогнози інколи дуже, знаєте, ну, 100% майже точністю. Чому помиляються тарологи? Яких тарологів дивитись, яких не дивитись? По-перше, дивитися справді тих тарологів, які вам співзвучні вашій енергії. Значить, це для вас інформація. Якщо ви відчуваєте, що не йде інформація, дратує людина, не дивіться, знайдіть свого. А чому збуваються прогнози? Справа в тому, що реально Таро – це така система, якій вже дуже-дуже-дуже багато років. І вона має, якби, знаєте, як свою радіостанцію, свій поток. І через цю радіостанцію транслюються, знаєте, як пісні певні. І якщо у таролога добре налаштований канал, він ловить з цієї радіостанції, з цієї хвилі інформацію. А тепер важливий момент. Дуже часто ви пишете в коментарях за якогось таролога, чи називаєте ім'я, чи не називаєте ім'я. І розказуєте, ой, там одна дівчинка, їй наснився такий страшний сон, що вся Херсонщина в крові. Послухайте мене, любі мої. Будь-який ясновидець, таролог, астролог, він не для того, щоб вивалювати всю інформацію на людей, все, що він побачив, все, що йому наснилося, все, що йому здалося, все, що йому почулося, все, що йому привиділося. Основна задача таролога, астролога, ясновидця – людину заспокоїти. Це не значить, що ввести в оману, це не значить, що заспокоїти, знаєте, так заколихати. Ні. Людина мусить бути свідомою, активною, але вона не має бути неврастеничною. Вона мусить бути, ну от є така, да, раніше езотеричне це слово завжди казали, осознаність, українською мовою свідомість. Значить, я розказую, як я працюю з таро. Коли я втомлена, от я викладаю карти, от щойно я записувала розклад про атомну. І я відчуваю, що я дуже втомлена, багато прийому було, там займалася ще сценарною роботою, і я відчуваю, що я пливу. Я викладаю карти, а там жах. Ну там просто такий жах.
І скільки б я не викладала, ну це ж просто якась жесть. І отак би я вийшла в ефір, і зараз би я вас нажахала, ви би не могли спати, ви би накрутили себе і свої думки, оцей поток, якийсь такий, знаєте, колективний поток, направили би туди, і там би дійсно щось сталося. Я зробила практику свою дихальну, я заспокоїлась, я прочистила свій поток від втоми, від інформації про інших клієнтів, взагалі від інформації по сценарію, тому що там теж такий емоційно-драматичний сценарій. Я очистила себе, як попилисосила. Розумієте? Сіла, перетасувала карти і викладаю зовсім іншу картину. Не в сьогоднішньому відео, в іншому відео я розповім вам своє видіння про війну, як вона закінчиться, яким чином. Не сьогодні, це не ця тема. Я вам просто хочу сказати, ніколи. І те видіння мені прийшло саме під час практики. До яких потрібно видінь прислухатися? Значить, от, наприклад, цієї дівчинки, вона розказує, от вона була налякана, якраз у Вінниці сталися вибухи. Психіка, це я вам кажу як психолог, саме у вісні скидає свої стреси, щоб кукушка наша не поїхала. От часто буває, насниться, ну такий жах, куди, як там кажуть, відкрити вікно, да, і кажуть, куди вітер, туди сон, викинути відро, там, відро сміттєве можна, намалювати щось, уявити, що ти малюєш цей страшний сон, викинути, пожмакати у відро. Можна в унітаз злити, там, я не знаю, вмитися, з лиця цю воду. Це я про магію вам розказую, це те, що мені розказувала одна магиня, як знімається ця порча, яку інколи ви самі на себе накладаєте своїми думками і своїми нервами. Так от ця дівчинка, таролог, до речі, хороший таролог. Я дивилася, мені імпонують її бачення, хороше. Але це велика помилка, коли дівчинці наснилися ріки крові про Херсон, прийти в ефір і вивалити це все на херсонців. Розумієте? Це те саме, що от хворий онкологією. Один хворий виліковується безслідно і проживає нове життя, а один згасає з тим самим діагнозом. Це як подасть лікар. Це під яким настроєм буде людина. Наскільки в неї сила духу, розвинута чи не розвинута, сильна чи слабка.
А ще попробуйте на ніч наїстися і лягти спати. Вам теж присняться жахіття. Подивимося атомну. Таролог мусить, я не знаю, чи займаються інші тарологи, завжди практикувати якусь практику. Чи це має бути йога, чи дихальна. Правильно харчуватися, бути багато на повітрі. Не працювати на ізнос, це не пиріжки пекти. Ти працюєш з великою кількістю людей, ти даєш якусь їй інформацію людям. Запускаєш інформацію в колективне підсвідоме, і воно проростає. Ви знаєте, наступить якась ясність. Через скільки з цією атомною? Зараз. Скажімо так, не завтра, але найближчим, ну, скажімо так, закрутилася вже ця ситуація. Мені здається, я просто запитала, як припиниться ця ситуація, як ця небезпека буде згорнута. Мені говорять, знаєте, що можуть зробити таку несподівану облаву на русню, як ніби навіть десант висадити. Вони будуть не чекати. Це я так умовно кажу. Їх заставлять піти. У мене, коли випадає в розкладі з'єднання імператора-імператриці, це завжди потрясаючий знак. От в мене випадає.
Супруг і мать, ну це імператор і імператриця. В прямому положенні. Так, зараз кажуть, що є пауза, при якій нічого не може зробити той імператор, наш президент. Тут випадає, дивіться, карта 5 мечів. Бачите, оце імператор, бачите, картинка? От він тримає меча, так, він стоїть там ногами на псові. Пес – це якби оборона, захист. Він диктує правила в своєму королівстві. Зараз стоїть така пауза, що він окремо, бачите, від зброї своєї, і він окремо. Як я кажу, мухи окремо, котлети окремо, так? Іде ця пауза, коли він сам ніц не може зробити. Можуть допомогти тільки переговори, і вони допоможуть, бачите, з іноземцями. От мені йде така інформація, так, ми самі нічого не можемо зробити. Чи може вплинути хтось із-за кордону, там хтось з президентів? Так, може. Я коли розкладувала, я запитала, так, може. Випадає ще одна пара, що мене дуже радує. Значить, королева чаш і король чаш. Це завжди миротворці. Королева чаш – це завжди Європа. Вже короля чаш, я собі так сказала, або це, ну, НАТО, може бути НАТО. Король кубків занадто м'який для НАТО. Там швидше завжди випадає у мене як король пентаклів. Тут його немає, але королева пентаклів як ресурс випала. Значить, дивіться. Буде зроблена якась така операція. От я кажу, буде, я вже так викладала, в мене буде якась осінить ідея. Якась осінить ідея, як їх звідти витягнути. Чи це буде виданий закон? Ні, це як умова. Це як документ. І от в мене показує ідея, далі летить король кубковий на дельфіні. Дельфін – це завжди символ перевтілення воскресіння, коли ми виходимо з однієї якості в більш круту, як по спіралі, ми піднімаємося на щабель вище, в духовному сенсі.
Тобто буде ідея у закордонного короля. Він летить, знаєте, бачите, з моря, якби він. І з повітря, до речі, теж. Ну, у нас зараз небо закрите для літаків, із-за війни мається на увазі закрите, да? Шлях закритий. Тому по морю, припливає по морю. І відбуваються переговори. І відбувається перестрибування як в іншу реальність. Це карта Сонця. Коли карта Сонця випадає в будь-якій, ну, страшенній ситуації, вона завжди її пом'якшує. Пом'якшує, мало того, саме тут, буквально, саме тут сонце говорить, якщо кругом сонце по-різному, в різних традиціях і в різних таро по-різному зображено. Тут якраз я кажу, це ж коли ми нарешті перестрибуємо цю стіну. Перестрибуємо. Крапку буде поставлено. Десятка мечей. Якби вона була зараз в оточенні якихось страшних карт типу башні, башня теж нейтральна, дивлячись в якому поєднанні. Вона стоїть, те, що я говорила, дивіться, бачите, як зброю забирають. Десятка мечей – це завжди крапка, це пік масті, це говорить, що діло буде закрите. І от воно в'язне, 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 а потім вирішення цього питання відбувається дуже миттєво. Їх звідти погонять. Голих, босих, переляканих. Це карта вісімка кубків, яка говорить: забирайся звідси, тут ситуація вичерпана, тобі потрібно йти. По-моєму, щось таке в мене вже випадало на атому. Я просто, ну, кожен день ми переживаємо, то я дивлюся. Я навіть тут не шифрую всі вам карти, тому що вони створюють загальний малюнок. Що я бачу? Я бачу, що так, стоїть дилема, думають зі всіх боків. І наші думають, і так думають, який вихід знайти. Відбуваються таємні переговори по Верховній Жриці.
А чому я кажу, що це ще не зараз відбудеться вирішення питання? От розумієте, як воно відбудеться в один прекрасний момент. Але ще повиситься напруга. Лицар Пентаклів – це завжди лицар, який довго запрягає, довго їде. Говориться про те, що ну, реально уговорами їх ніяк не зупинити, ніякими доводами не зупинити, що це буде як по тузу мечей дуже різко обірвано, врешті-решт, якимось дуже мощним ультиматумом. Ультиматум на ультиматумом. Санкції впровадять, от згадаєте мене, такі потужні санкції, які ще не впроваджували до цього. Так, дивіться. От я думала, от мені треба було розкрити, от жвавіше пішов розклад. Ідея. Ідея, договір. Причому, знаєте, ця ідея їх самих аж, знаєте, підкине, називається, на ліжку вночі якогось президента. І я кажу, як будуть проходити переговори? Дуже різко, дуже в різких тонах. Чому я вирішила, що санкції? П'ятірка. П'ятірка пентаклів. Це коли ну, ти не маєш нічого. В тебе взагалі вітер свище в твоїх кишенях і випадає ще й серце. Це буде якісь санкції, яких вони не чекають, знаєте, нижче пояса. Тому що, і дивіться, і оця карта, де, бачите, голі, вони голі, незахищені. Отак їх як палками будуть виштрикувати, знаєте, як тих крис вимітати. Оце я і хотіла б знати. Бачите, довго мовчала, розкладала, не могла зрозуміти, а що сказати. Тут же теж, коли ти дивишся карти, ти маєш ту думку витягнути, що вони тобі хочуть сказати. Шукають. Вони шукають, на що натиснути. І знайдуть. Бо я розумію, воєнним шляхом їх неможливо звідти витягнути, це небезпечно. Тому й вони висять, тому вони й думають, тому й думають.
Да. Дивіться, ну, не знаю, я запитала, коли протягом місяця. Місяць випадає, а далі свято. Ми всі будемо радіти. Ми всі будемо радіти. Так що, будь ласка, в подумках своїх говорите собі, що все буде добре, ніякої ядерної загрози немає. Так собі говорите. Немає. Ми вирулимо з цієї ситуації. І, будь ласка, не пишіть мені в коментарях, як ви можете прокоментувати, там якась таролог сказала, що ой-ой-ой, чекає нас, чекає. Ми всі знаємо, ми всі вміємо мислити. Ми розуміємо, що Крим і оці вибухи нам Путін не подарує. Ми всі прекрасно розуміємо, що попереду 24 серпня, День Незалежності. І що, певно, нам готують якісь сюрпризи. Я сьогодні занадто втомлена, я завтра вже почну і по містам викладати, і роздивлятися ваші запитання. І цю тему 24 серпня я подивлюся. Ми всі це знаємо. Ми знаємо, в який ми час живемо і з ким ми маємо справу. Але, говорю, який вже раз. Ви маєте себе витягати за шкібарку свою енергію. Більше сильної світлої енергії, менше темряви. Слава Україні! До зв'язку!